Цей план великий пшик, не дивлячись на те, що дуже серйозна ситуація, і ми маємо зараз ситуацію ледь не ідеального шторму. Але цей шторм відбувається зараз в такому собі басейні, тобто ми знаємо чітко периметр його і розуміємо, хто хвилі пускає в цьому басейні і чому здатні пускати ці хвилі. Якщо по порядку. Перше, з приводу плану. Це не план миру, це план немиру. І він є як по суті, так і по формі абсолютно нездійсненним і порочним. Він не дасть ні миру, ні для України, ні для Європи. Він навпаки пролог до ще більш масштабної війни, ні досягнути якоїсь нормалізації з Росією близько. Це такий собі договір, який цілком собі міг би істориками майбутнього випадку його імплементації бути названим Мюнхеном два, Мюнхенською зрадою і зговором. Тому, говорячи про нього, це абсолютно неприйнятна історія. Раз. Таке враження, що його взагалі просто написали в Еф Ес Бе і передали американцям, додали декілька пунктів там, де ми заробляємо на цьому, і просто а, викатили Україні. Тобто він навіть в стилістиці російській написаний, ну, до дурного просто доходить. А саме вони так формулюють зазвичай пункти. Чітко видно, де американська стилістика, а навіть по реченням, і чітко видно, де абсолютно російські по суті пункти. Говорячи про е, можливість надавити. Е, звісно, в Штатах користуються зараз вразливістю української влади через корупційний скандал. А якщо бути ще коректнішими, не через корупційний скандал, а саме через корумпованість частини еліт високого рівня, що створило вразливості як для держави, так і для влади. І цим користуються.
Але вибач, будь ласка, уточнююче запитання. Вибач, уточнююче запитання до тебе. Але це ж не американці підкинули нам Міндіча, це ж не американці займалися у нас корупцією, і це ж не американці перекидали двушечку на Москву. Я правильно розумію? Це все ж таки про нашу владу.
А саме тому,
Якщо б вона цим займалася, то цього б не було.
саме тому Борислав сказав, проблемою є корупціонери і корумпованість. А Штати лише користуються цим, тим, що ці створили вразливість. А, минулого ефіру, і цього повторю, за корумпованість правлячого класу пра-, платиться суверенітетом. Корумпованість політичних еліт – це загроза національної безпеці, національній безпеці. І це має бути ледь не аксіома. Просто в преамбулу Конституції, блін, треба записати. Бо зараз Штати відчувають, що авось вдасться протягнути. А може вони погодяться під силою тиску, страху, можливих переслідувань кримінальних, можливих ще якихось факторів, які можуть бути задіяні, починаючи від просто публікації плівок, завершуючи арештами активів, тощо за кордоном, якимись іншими механізмами.
Тобто таким чином використати корумпованість української еліти для того, щоб обмежити український суверенітет і здати національний інтерес. Но третій момент. Тепер переходимо до трішки більшого оптимізму. А, мені здається, що тут є одна велика помилка, яку роблять команді Трампа. Вони упрямо ігнорують українське суспільство. Вони не перші, хто цю помилку робить. І Трамп в своїй моделі поведінки також є достатньо авторитарним, і вся його команда. В нього його зять Кучер займається переговорами. Я вже не кажу про те, що хто такий Віткофф, наприклад, з точки зору реального статусу. Спецпредставник, просто це умовно аналог радника голови Офісу президента України. Тобто людина, яка не відповідальна ні за що, навіть за сама себе не відповідальна. Але ладно, навіть зяття в нього займаються цим. Так само, як і пам'ятаємо колись його адвоката зі звучним італійською, італійським прізвищем і багатьох інших. Він хоче розвалює ціле крило Білого дому, перед тим розганяє комісію по архітектурі, щоб ніхто не сказав кривого слова. Він людина авторитарних замашок. І йому в його картині світу легко собі е- сприймати російсько-українську війну виключно як те, що є один Владимир і інший Володя. І Путін, Зеленський, вони не можуть домовитись, вони мене розчаровують цим тощо. Він же не говорить про росіян, українців. Він говорить про двох особистостей зазвичай. І суспільство українське Трамп, я припускаю, що сприймає як об'єкт, так само, як і американське. Об'єкт впливу, маніпуляції, переконання тощо. І таким чином Трамп може вважати, що корупційний скандал створить не просто вразливість, а що корупційний скандал змусить українську владу підписати щось, не розуміючи, що українська влада може підписати будь-що, навіть якщо прям сильно захочеться їй і вдариться головою об стінку, а, і втратить пам'ять і залишки розуму. Але це не буде сприйнято суспільством. Бо в Україні суб'єкт суспільства. В Росії, да, Путін вирішує. В них суспільство ніколи не було суб'єктом історії. А в Україні, якщо Зеленський щось подібне підписав би, він може просто не повертатися в країну. І його тут ніхто не чекатиме. Верніше, його чекатимуть, але а, далеко не з квітами. І тому мені здається, що оптимізму додає, зокрема, той момент, що у Трампа серйозно прораховуються, тиснучи на Зеленського, тому що таким чином можуть досягнути результату. Ні, не досягнуть. Так само, як і те, що ці пункти викатання саме в такому вигляді, якщо хтось і хотів найідеальнішим чином зараз згуртувати українців навколо Зеленського перед обличчям Трампа, не у внутрішніх питаннях, не навколо рятування його довіри, рейтингів тощо, але саме навколо цього пункту, то вони це зробили зі Штатів реально. Бо українці можуть ненавидіти буквально власну владу, але це наша прерогатива. Сварити українську владу, її хвалити, їй нарізати задачі, але це ніхто ніколи ні звідки не буде робити, українці цього не потерплять. Тому українці скажуть, ми самі розіпнемо, але при цьому оцю от цидулку підписувати ні, ми проти. І тому тут отримають ще один цікавий момент. Там, де це мало би зараз послабити, може трапитися так, що якраз зовнішній контур стане зараз точкою для більшої опори для Зеленського, в тому числі на суспільство. І тут песимізм, шоста теза. Але це може створити української влади відчуття, що буря пройшла, що зараз зовнішня політика допомогла, і саме перед обличчям Трампа суспільство виписало якийсь новий мандат або а, згуртувалося навколо. Ні. Суспільство просто відкладе питання на буквально дні, але воно знову ще з більшою силою актуалізується і відбудеться розщеплення оцього мандату, коли по зовнішній політиці так, а по внутрішній ні. І одне не буде конвертуватися в інше. Тому у Зеленського цілком собі може горіти ситуація всередині країни, але це жодним чином не впливатиме на його мандат по зовнішній політиці. І на зовнішній політиці у нього може бути будь-що, але це не конвертується в те, наскільки йдуть процеси бурління всередині українського суспільства і української політики. І тоді може трапитися дуже цікава річ, і це остання буде теза, перед тим, як перейдемо до дискусії, це а, послаблюючи Зеленського, використовуючи корупційність еліт, публікуючи плівки, може, якісь, ще, ще якісь кроки роблячи тощо, ну, наприклад, можуть шантажувати зараз, беремо так гіпотетично собі. А чи не створиться ситуація, коли Зеленський взагалі нічого підписати не зможе? Бо якщо у президента є серйозний рівень довіри, то суспільство навіть якісь гіркі речі може почути з його уст і з чимось навіть може погодитись, сказати, окей, на ці ризики або на ці загрози ми за певних обставин, можливо, готові піти. Але якщо у президента рівень довіри низький, якщо він кульгава качка на цей момент, то не факт, що суспільство навіть довірить щось хороше підписати. Але те, що може нести в собі загрози, і близько. Тому, говорячи про цей план, він ще й нездійсненний з тієї точки зору, що українська влада з високою ймовірністю просто його не зможе підписати ні за яких обставин. Як боячись неготовності суспільства і готовності озбурити суспільство, так боячись того, що це може просто поховати їх, так і того, що просто в цей момент може разом з підписом пролунати з натовпу «а король голий». І суспільство просто не сприйме, що взагалі про щось там хтось щось підписав. А, і це може стати дуже великим здивуванням для американських партнерів, що, виявляється, послаблений президент України взагалі нічого підписати не може. Тому а, саме активна роль українського суспільства є як нашим прокляттям, бо ми через це часто не можемо скористатися тими можливостями, які є, бо у нас треба з усіма домовитися, і всі в нас же ж гетьмани, так і є нашим, нашій фічі, є нашим а, сильною стороною для збереження і запобіжником від багатьох дурнів, внутрішніх і зовнішніх, тому що саме це не дає нас, як казав покійний Олександр Мартиненко, м'яке аморфне тіло. Ну, тобто, ми маємо властивості, маємо характеристики тощо, але грубою силою не ухопишся, не проткнеш, нічого не зробиш. Воно проходить і знову збирається.
А, ти маєш рацію. Твоє припущення про те, що якщо тиск на Зеленського буде дійсно настільки великий, то він не зможе нічого підписати, тому що його розірвуть, і це не буде мати ніякого сенсу, всі це розуміють. А, але, ти знаєш, в мене є інша історія. Я бачу, як сьогодні деякі, наприклад, от я бачив, пам'ятаєш такого Біркадзе, який проходить по справам НАБУ і який якийсь перший обмовився про те, що вони вкрали на оборонних спорудах, а потім сказали, не вкрали, вклали.
Мгм.
Але обмовка по Фрейду залишилася. То от цей феєричний довбограй, він отримав нові темники, схоже, з Офісу президента, і вирішив відпрацьовувати. І написав, що там все це тиск на Зеленського, саме оце це створить, це Міндічгейт, це тиск на Зеленського, і зараз повинні там гуртуватися. Знаєш, я не готовий гуртуватися навколо Міндічі, Алібаби, ще якихось там, не знаю, Хачапурі. Ні, не готовий. Більше того, я спостерігаю, як вони один з одним зараз е, вирішують стосунки, використовуючи ситуацію для того, щоб просто перехопити керування потоками або сісти на якісь бюджети. Нічого іншого. Цинічно, примітивно і доволі, ну, звичайно, для української політики останніх років. Але а, якщо б Зеленський, наприклад, звільнив Єрмака, про що ми поговоримо трохи пізніше, якщо б він дійсно перезавантажив уряд, якщо б він дійсно а, діяв в інтересах не окремої е, групи осіб, які узурпували сьогодні можливості країни, саме узурпували, я мова про того ж Єрмака, він не має взагалі ніяких повноважень, він ніхто, він завгосп. І інших, то, ти знаєш, я б тоді підтримував би цю історію. Підтримував, як підтримав в двадцять другому, двадцять другому році після двадцять четвертого лютого. А сьогодні я бачу, що він хоче просто законсервувати і використати цю ситуацію. І таких, як я, багато. Тому не підписання цього е, плану я підтримую, бо я бачу тут класична вимога росіян. Вимагай більшого, отримуєш те, що хочеш. І тут можна різати навіть не вдвічі, а значно більше. По-друге, скоріш за все, що це буде все ж таки не щось підписане, а щось на кшталт того, що відбулося в між а, Південною і Північною Кореєю. Там взагалі нічого не підписали. Просто закінчили війну на домовленостях, бо вирішили інші країни. Ну, так і тут вирішили. І третє, ти знаєш, мені не подобається, що сьогодні цю карту розігрують саме для того, щоб уникнути відповідальність за Міндічгейт і переключити увагу. І я бачу це, як це робить влада і її оточення. Але ще мене засмучує те, що я бачу в західних ЗМІ. От дивись, це е, сьогодні з'явилося, і мене це трохи напружило. Сполучені Штати погрожують Україні припинити постачання зброї та обмін розвідданими, якщо вона не підпише американський мирний план до Дня подяки двадцять сьомого листопада.
Мгм.
Пише це агентство Reuters, поважне, авторитетне агентство, яке, до речі, ще й не любить Трамп, бо ми це пам'ятаємо. От е, як ти вважаєш, це вкид е, і псоха, злив інформації, що ми спостерігаємо? Чому запитую? Тому що в мене відчуття, що я це вже бачив в березні цього року. І тоді хочеться згадати слова Кучми. Це ж було вже все. Це все було. Е, тоді так само Зеленського примусили вибачатися. А зараз що відбувається?
Просто відчули вразливість і намагаються зараз застрибнути в це вікно, і тому ведеться ІПСО, якщо сказати так, вульгарно, бо ІПСО – це вже вульгарна абсолютно теза, але
Але це іпсоха, це психологічна іпсоха.
абсолютно. І
Ми бачимо реальний тиск, вибач, ми бачимо реальний тиск і злив про це в ЗМІ.
абсолютно, ну, тобто, а що? <laughs> Воно, знаєш, і написано таким чином, і підведено таким чином, і в момент такий відбувається. Ну, якщо щось крякає, плаває і літає, то, мабуть, це качка. І в цьому випадку качка. Ну, тобто, це кампанія по тиску, і вона ще буде продовжуватися, і ще будуть нові епізоди в цьому. Просто зараз треба зберігати емоційний спокій і не давати можливості впливати подібним вкидам на прийняття рішення. Бо Росія не просто так зараз активізувалася і Трампу продає цю можливість завершення війни зараз. Тому що в Росії реально справи геть кепські починаються. А, вони от реально зараз в них проблеми. Починаючи від того, що вони бюджет вже розуміють, що вони завершують з дірою шаленою цей, і наступний починають. Завершують тим, що Герасимов в черговий раз доповідає тепер про взяття Куп'янська. А, і коли це один раз заявляють про взяття того, чого не взяли, це одна історія. Коли це вже повторюється двічі за останній місяць, це говорить про те, що там абсолютно альтернативна реальність для їх недофюрера формується, і те, що в них пішли дуже серйозні управлінські розриви. А чому про це заявляє Герасимов? А тому що, значить, що Герасимова хочуть виставити а, винним в чомусь, і він намагається вислужитися, випередити. Тобто там ми бачимо випаровуваннями цілими а, подібними, що а, паучі бої в банці вже входять в свою термальну фазу, тобто вони вже виходять на пік. І ясно, що на цьому тлі росіяни намагаються по максимуму хитнути ситуацію, продати Трампу такі ідеї, Дмитрієв їде, Віткофа реанімують, гіпс знімають, клієнта увозять. Треба швидко-швидко. І задача України зараз...
До речі, Віткофа треба було знімати, ти ж знаєш це. Віткофа повинні були міняти. Ще в жовтні, до речі.
Так. Ми з тобою говорили, коли під час стріму про якраз той момент, що по Віткофу вже питання вирішено, і тоді поїхав Дмитрієв, і ми з тобою говорили про те, що Дмитрієв їде для того, щоб реанімувати Віткофа.
Так.
Він точно везе якісь родзинки, він точно хоче щось запропонувати, там випуск політичних в'язнів, там ще щось, так далі, з чим може Віткоф зайти до Трампа і сказати: є, з чим далі продовжувати? Мені треба мандат на переговори з Дмитрієвим, щоб продовжувати. А з іншого боку, розігрувалася карта в посилення Дмитрієва, Лаврова, який нібито відтіснений, Лаврова, який яструб такий прям е, гад гадюшний, а, і відповідно Дмитрієв ледь не божий одуван і голуб миру, який каже, якщо я зараз ні з чим поїду звідсіля зі Штатів, оці от оголтілі ястреби будуть дуть в вуха Путіну, і тоді там буде Орешник, Посейдон, ядерна зброя, все докупи і так далі. Я маю повернутися з чимось, щоб зайти до Путіна, і щоб не дати змогу оцим от яструбам оголтілим зараз свою брудну справу зробити. Штати, Трамп, дайте мені щось, з чим я можу зайти до Путіна. І ця карта зіграла. Активізувався діалог, Трамп дав мандат Віткофу на те, щоб з Дмитрієм випрацювати щось, що Дмитрієв може покласти на стіл Путіну, а Путін ніби з цим погодиться, а відповідно потім тоді незговорчивому Зеленському і оцій от Україні, яка прагне воювати, покласти на стіл. І тому не треба Україну інформувати, тому не треба європейців інформувати. Правда, є одна біда для Штатів.
А, окрім того, що українське суспільство суб'єкт, а, є інша біда, що, ну, розвідки та працюють в, в усіх європейських країнах, і України в тому числі. І якось так трапилося, що така ситуація, вона настільки була пробиваєма, що її, в принципі, вже очікували і знали. І тому Стубб вийшов зі своїм планом про десять пунктів, м'який по формі, жорсткий по суті. Тому Зеленський виходив, казав, що без нас ніякі плани, ми не приймаємо участь. Він не про Стубба тоді говорив, він говорив тоді про якраз Сполучені Штати, по суті. Тому в Україні випрацювали певні свої позиції. І тепер, коли Штати кладуть цей пункт, вони єдине, на що сподіваються, це те, що під тиском корупційного скандалу Україна проломиться. Але якщо відкинути цей фактор, ну нічого ж не змінилося, як ти процитував Кучму. Це ж вже було, абсолютно нічого. І ба більше, з боку України і Європи на стіл буде покладено зараз не один план навіть, а такий узгоджений і декілька. Покладено і сказано, окей, ви домовились з росіянами, оце от. А тепер шукаємо середнє арифметичне з українською пропозицією, з європейською цього. Ви ж там от вже домовились, от цей тепер план між ним і іншими. І буде, ми підтримуємо зусилля президента Трампа для досягнення якнайшвидшого миру, його рішучість, все інше і так далі. І тому перший пункт а, вважаємо за потрібне викласти в наступній редакції, на дев'яносто дев'ять відсотків переписаний. По другому пункту нам складно не погодитись з суттю запропонованого, особливо якщо воно сформульовано таким чином. По третьому пункту навіть нічого змінювати не будемо, просто перейдемо одразу до четвертого, який переписаний повністю, ну, із серії. І таким чином зараз буде Європа працювати зі Штатами. Звісно ж, ніхто не скаже ні. А головна функція тут України взагалі казати, а ми та що, це от європейці. У нас от такі от пункти, да, да. І кивати, улибатися і махати. Тому що Україну продавити зараз Штатам легше. Не дати розвідні дані, не дати зброю, все інше. Це те, що для нас болісно. Але тут Україна може казати, а ми та що, це ж про європейську безпеку, а ми, нам бюджет підтримують європейці, ми заручники взагалі в цій ситуації майже. Ні, ну мене суспільство це не прийме. А отаке от, ну, також не прийме. Ну, коротше, давайте сидіти і працювати над пунктами. Так швидко не вдасться. Хочете розпінайте, хочете плівки публікуйте, хочете що завгодно робіть, але воно от просто не пролазить. Як казала Сердючка, потяг їде, воно лізе. Не влізе. І приблизно в такому дусі пройдуть наступні дні. Тому, звісно, корвалолом запасаємося, бо будуть ще багато валідольних історій. Але при цьому не треба бути занадто емоційними. Це вже було. І цей виток закінчиться великим пшиком з дуже високою ймовірністю. А якщо він закінчиться не пшиком, а якимось домовленостями, то це означатиме, що у нас є ціла низка проблем гірше, ніж ці домовленості, тому що це зможе закінчитися чимось тільки у випадку, якщо ми почнемо сипатися.